Вітаю всіх на каналі Fun Modeling UA. Сьогодні я хочу коротко розповісти про модифікатор FFD, що розшифровується як Freeform Deformation, тобто деформація у вільній формі, та показати його функціонал на практиці. Є ось така модель декору. Вона майже пласка, як ви можете помітити. Але нам необхідно виділити деякі елементи відносно інших по висоті. Для цього я застосую модифікатор FFD. Перейдемо до модифікаторів. FFD 2, X2, X2 нам не потрібна, ну, вона нам тут просто нічого не дасть. Як бачите, мало точок. Тому зразу перейдемо до FFD 3 на 3 на 3. Так. Принцип використання усіх модифікаторів FFD однаковий, тому що FFD 2 на 2 на 2, що 3 на 3 на 3, там 4 на 4, це все принцип, ну, взаємодії з ним не зміниться. Для того, щоб отримати доступ до маніпуляцій з модифікатором, відкриємо скрол на своєму модифікаторі, оберемо Control Points, це або гаряча клавіша на клавіатурі 1, або просто клік по ньому. Клік по ньому також відміняє його вибір. Цей підоб'єкт дає змогу рухати точки на моделі, тим самим змінювати форму. Це основний підоб'єкт, який нам необхідний для роботи з цим модифікатором. Тобто більшість часу ви будете користуватися саме Control Points. Також будь-які маніпуляції із цією командою, тобто зміни в формі, можна скинути за допомогою кнопки Reset в налаштуваннях модифікатора. Ну, давайте змінимо трохи цей об'єкт. Я думаю, FFD 3 на 3 на 3 буде досить. Дивимося. Мені потрібно підняти трошки центр по всій довжині. Я вибираю з боку left ці точки і піднімаю. Отримуємо таку форму. Тепер модель вже більш об'ємна.
Думаю, непогано. Так же само трошки піднімемо центр. Але так, в принципі, нормально. Ну, ми бачимо, що піднімається вся модель повністю, тому що воно піднімає відносно крайніх точок і центральної. Якби тут були ще точки, був би, ну, не такий плавний скат. Тому давайте відмінимо цей FFD. Допустимо, візьмемо FFD 4х4. Так же само одиничку натиснемо гарячу клавішу. Оберемо оці вертекси, точки, піднімемо. Тепер центр більш виділений відносно країв моделі. Мені здається, так трохи краще. Другий підоб'єкт. Згорнемо скрол. Lattice. Або натискаємо клавішу 2 на клавіатурі, або клікаємо по ньому, вибираючи. Цей підоб'єкт дає змогу маніпулювати кліткою, решіткою, тобто самого модифікатора. Тобто, якщо давайте скинемо, якщо нам необхідно не всю модель там, змінювати форму, а тільки якісь її частини, ну, можемо вибрати цей підоб'єкт модифікатору, натиснути гарячу клавішу E, точніше R англійську, на англійській клавіатурі, і змінити її розмір. Маніпуляції вже не з точками, а саме з самою решіткою. Тобто точки вибрати ми не можемо. В даному випадку я підніму тільки центральну частину. Ну, тут підійде, в принципі, і 3 на 3 на 3, навіть, напевно, було б краще. Переходимо до Control Points, одиничка. Піднімаємо. Можна так, а можна сам центр. Виберемо точки в центрі, перейдемо у фронт, зажмемо Alt, знімемо відмічування із нижніх точок, ну і піднімемо сам центр. Так краще.
На відміну від всіх інших підоб'єктів, Control Points не скидається. Тобто натисканням Reset ми скинули тільки Control Points. Lattice залишився. Тому для того, щоб повернутися, або Ctrl-Z багато разів, якщо ви вже внесли багато змін, або повністю видаляємо і натискаємо вже заново на модифікатор. Так що краще помилок не допускати, якщо ви багато команд після того зробили, ввели. Далі розгорнемо Set Volume. Це гаряча клавіша 3 або клікаємо по Set Volume. Ну, це підоб'єкт. Якщо коротко, цей підоб'єкт змінює об'єм решітки модифікатора, але не змінює модель. Тобто всі маніпуляції з ним — це підгонка решітки для, ну, більш зручного редагування. Далі покажу приклад. А поки видалимо його. Давайте розглянемо інші види модифікатора FFD. Наприклад, FFD(box. Цей модифікатор практично не відрізняється від минулих. Єдине, що його можна тонкіше налаштувати. Тобто і додалася функція Dimensions. Set number of points тиснемо і вибираємо, скільки нам потрібно точок. В даному випадку по довжині я ставлю 15, по висоті, точніше по ширині 3, по висоті 2. Так, цього досить. Дивимося. Я хочу деякі частини підняти, деякі опустити. От так само одиничка. Вибираємо. Ми бачимо, що воно піднімається, опускається. Ну, тобто все, як і в минулих варіантах модифікатора. Тут нам, ну, для мене було зручно використати Set Volume. Тобто я обираю Set Volume, обираю всі точки Ctrl-A, натискаю на клавіатурі R і звужую їх так, щоб, ну, мені було зручніше використовувати точки. Тобто, якби я цього не зробив, я б, давайте подивимося, Reset, мав би так, так, W, Ну, тобто, треба перейти в Control Points і мав би так редагувати. Але, ну, це не дуже зручно, тому що треба приблизити і подивитись. Ну, коротше, мені зручніше через Set Volume обрати всі, нажати R, натиснути зменшити і вже вибирати в приближеному варіанті Control Point. Я так само впливаю на все те ж саме. Тобто сама решітка залишилася без змін. Візуально вона змінилася, а по факту там, де й була. Тобто всі маніпуляції з моделлю я можу проводити так. Set Volume, я думаю, мало хто застосовує. Так, дуже тонкі налаштування. Але як для прикладу, думаю, зрозуміло. Далі, модифікатор FFD Cel, циліндр. Все те ж саме, що й в минулому, але крім налаштування точок кількості, він має форму циліндра. Тобто точки сходяться по циліндричній формі. Так, ну давайте спробуємо щось зробити з ним. Ну, думаю, застосуємо Lattice, R, масштабування, звужимо до центру по X і по X і Y звужимо ще. Ну, можна ще по Y трохи. Так, і ми бачимо, що при перетягуванні, точніше масштабуванні, деформується об'єкт. Ну, наш модель. Ну, це можна трохи підправити. Тут є такі якби, команди, функції модифікатору, яких не було в FFD 2х2х2 і 3х3х3. Це є тільки у box і циліндр. Це tension і continuity. Це tension напруга, continuity безперервність. Ну, давайте спробуємо, але, скоріш за все, це нічого не дасть. Натиснемо F4, щоб бачити сітку. Думаю, вид зверху буде краще. І давайте трошки поманіпулюємо. Ну, наскільки це можливо.
Це вже багато. А можливо, і не багато. Ні, отак нормально. Це занадто. Ну, це все, що тут можна зробити. Тобто, для чого я це все роблю? Давайте налаштуємо. 6. Менше 6 сторін неможливо зробити. Можна тільки збільшити. Радіал. Тобто це оці точки. Давайте нам 3, в принципі, досить. По висоті нам 2 досить. Окей. Оберемо Control Points одиничка, виберемо всі точки в центрі. Alt зажатий, знімемо виділення. F4 можна вимкнути решітку. Піднімемо. Ну так. Тобто я підняв тільки те, що мені потрібно підняти. Листки, центр, декор рівномірно піднявся. У минулих варіантах, ну, там все одно воно не плавно вийшло. Тобто трошки була якась нерівномірність. Так що цей модифікатор тут, ну, начебто і нормально, але якби не цей дефект. Якщо хтось знає, як цей дефект усунути, ну, пишіть в коментарях, спробую. Так. Все. Це все, що я хотів би розповісти про даний вид модифікаторів. Якщо бажаєте підтримати український контент на Ютубі, підписуйтесь на канал та оцініть контент лайком чи дизлайком. Дякую за перегляд.